Полтавський апеляційний суд засудив до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна жителя селища Градизьк Кременчуцького району, який жорстоко вбив подружжя та заволодів їхнім майном. Слідство встановило, що у 2021 році чоловік позичив у знайомих 1 тис. євро та не повертав борг майже рік. У жовтні 2022-го він прийшов до них додому, де виник конфлікт. Нападник із ножем та битою завдав подружжю щонайменше 51 удар, після чого вкрав понад 170 тисяч гривень і втік. За частину грошей він придбав автомобіль у Кропивницькому, а згодом його затримали на Закарпатті. Видавали себе за волонтерів та ошукували військових ЗСУ. В Одесі повідомили про підозру п'ятьом шахраям. За даними слідства, двоє організаторів та троє їх спільників з січня по серпень цього року налагодили злочинну схему, користуючись соцмережами та довірою громадян. Видавали себе за волонтерів, митних брокерів та водіїв. Публікували в Фейсбук оголошення в спільноті «Авто для ЗСУ» про продаж автівок. Зловмисники говорили про привабливі низькі ціни, вигідні умови покупки, переконували, що авто вже на під'їзді до кордону. Треба лише скинути фото військового квитка, а також оплатити частину вартості. Та замовлення авто ніхто не доставляв. Загальна сума завданих потерпілим збитків складає майже 1 мільйон гривень. Ліквідовано масштабну схему розкрадання благодійних внесків, які мали йти на потреби ЗСУ. Правоохоронці одночасно затримали шістьох учасників угрупування у Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському. Вони діяли під прикриттям благодійного фонду, заснованого у Дніпрі місцевим рецидивістом, який уже перебуває під слідством за наркоторгівлю. Зловмисники під виглядом волонтерів збирали гроші нібито на допомогу військовим. Насправді ж на фронт вони відправляли лише 10% зібраних коштів, а решту 90 ділили між собою. Лише за одним із епізодів задокументовано розкрадання понад 556 тисяч гривень. Керівнику фонду та п'ятьом його спільникам вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.